Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Сьогодні прочитав ну просто таку, як на мене, топову новину. Ілон Маск представив енергонезалежний будинок Tesla Tiny House, який можна буде придбати за майже вісім тисяч доларів. В інших джерелах я знайшов суму в сім з половиною тисяч доларів. Це поки що експериментальний будинок, який поєднує в собі компактність, мобільність і повну енергонезалежність. Виробництво уже запущено на заводі Tesla у Фрімонті, штат Каліфорнія. Будинок виготовляється із армованої сталі та композитних матеріалів, що робить його стійким до ураганів, землетрусів і сильних снігопадів. У конструкцію також інтегровано сонячні панелі Tesla та систему Powerwall, які забезпечують мешканців цих будинків електроенергією без потреби у зовнішніх мережах. Попри площу лише тридцять сім метрів квадратних, у Tiny House передбачено і вітальню, і кухню, і спальню, і ванну кімнату. Внутрішній простір оформлено у мінімалістичному стилі з тією ж інженерною точністю, що і розробки SpaceX. За словами Маска, серійне виробництво планують розпочати у дві тисячі двадцять шостому році. Його мета – створити житло без боргів і рахунків, доступне кожній людині. Що я скажу свою особисту думку? Для мене це топ-новина, якщо чесно, тому що багато людей не в змозі навіть протягом всього свого життя назбирати елементарно гроші на квартиру, яка зараз коштує просто, ну я не знаю, космос, як на мене, сорок п'ять-п'ятдесят тисяч доларів. А тут можна купити реально прикольний будинок. Мені, до речі, уже на цих фото він дуже подобається. Плюс це енергонезалежність. Ви будете практично незалежні у всьому, друзі. Такий будинок десь розмістити на природі – це взагалі топ. тридцять сім метрів квадратних, ну так, для родини з трьох-чотирьох чоловік буде маловато, але щось можна і придумати. Для однієї людини це взагалі топ. Це просто топ. І стиль мені цього будинку подобається. Тому новина цікава. І тим більше, що у серійне виробництво цей будинок має надійти уже в двадцять шостому році. Загалом Маск, бачите, що робить. Будинки доступні людям, роботи по двадцять тисяч доларів, які мають також, е, піти у продаж, а точніше у серійне виробництво і, відповідно, і у продаж наприкінці двадцять шостого року. Ну, подивимось. Поки що новини цікаві. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.